В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати будуть і надалі допомагати Україні давати відсіч росіянам на окупованих територіях, але удари західною зброєю на території Росії Вашингтон не заохочує і не сприяє цьому. Таке роз'яснення головного питання тижня дав у п'ятницю Джон Кірбі, радник Білого дому із комунікації у сфері нацбезпеки. Фрагмент із інтерв'ю телеканалу «Аль-Гура» далі.
We don't enable, we don't encourage uh, attacks in Russian territory.
Ми не сприяємо і не заохочуємо атаки на російські території.
In Russian territory.
На російській території.
But the Russians are occupying areas in Ukraine, which is not their territory.
Але росіяни окупували регіони в Україні, які не є їхньою територією.
And the Ukrainians have every right uh, to go after Russian forces that are on Ukrainian soil.
І українці мають повне право атакувати російські війська, які перебувають на українській землі.
And we're gonna continue to do what we can to help them.
І ми й надалі будемо робити все можливе, щоб допомогти їм у цьому.
As you know, we just got a supplemental pass, uh, and some of that.
Американські законодавці тим часом не мають однозначної позиції про те, чи мають Сполучені Штати зняти фактичну заборону на використання наданої зброї проти цілей у Росії. Катерина Лісунова поставила це питання двом впливовим законодавцям – лідеру демократів у Палаті представників Гакіму Джефрісу і очільнику комітету із міжнародних відносин республіканцю Майклу Макколу.
I do think that we are gonna continue to evaluate how we can best ensure that the Ukrainian people, who have proceeded with such bravery and courage over the last two plus years, can decisively defeat Russian aggression for the good of the people of Ukraine, but also for the good of the free world.
Я дійсно думаю, що ми маємо продовжувати оцінювати, як ми можемо найкращим чином гарантувати, аби український народ, який діяв з такою хоробрістю та відвагою протягом останніх двох з гаком років, міг рішуче перемогти російську агресію для блага народу України, а також для блага вільного світу, правди, демократії та суспільства, заснованого на правилах.
Democracy, truth, and a rules-based society.
We appropriated the monies with the intent to get armed Ukraine so they can win this fight.
Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну.
And, uh, and anytime we restrict or restrain them or put a hand behind their back, I, I don't think that's the intent of Congress.
І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. Ми виділили цей пакет для перемоги.
We gave it to them to win, for victory. And, you know, Colin Powell always said you're either all in or you're all out.
Як казав Колін Пауелл, ти дієш на повну або не дієш взагалі.
And doing this half, the language half-assed approach that Mister Sullivan has been engaged in for the last two years, saying that things are too provocative, from Stingers to Javelins to HIMARS, and finally ATACMS that I'm writing into the bill, the administration shall deliver ATACMS to Ukraine uh, as soon as
Радник президента з нацбезпеки Салліван використовує підхід напівсили протягом останніх двох років. Він каже, що все занадто провокативно від стінгерів до джавелінів та хаймерсів, а також атакамсів, які я особисто вписав у пакет допомоги, що адміністрація повинна надати атакамси Україні як можна швидше.
the American people are gonna lose. Uh, we're losing the will of the American people behind this because Jake Sullivan way too.
Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
Верховний командувач сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі назвав три уроки війни в Україні для військових США та НАТО. Серед них важливість швидкої перемоги на початку війни, щоб не допустити довгого затяжного конфлікту, здатність швидко засвоювати тактичні уроки, а також відносини між цивільним та військовим командуванням країни.
Yeah, so I think the first lesson is you either win
Перший урок війни – перемогти заздалегідь, швидко та потужно, чи опинитись у затяжній боротьбі.
and big, or you're in a long fight.
Тож перший урок – потрібно розвинути достатню кількість потужностей, досягти високого рівня підготовки, щоб ви могли першими здобути перемогу з самого початку.
Um, so step one is to develop high-end capabilities and capacity at a high level of readiness so that you can win the first fight out of the, uh, out of the starting blocks.
Бо з того, що ми бачимо в Україні, якщо ви цього не зробите і ви зіткнетесь з таким великим супротивником, як Росія, це може закінчитись затяжною боротьбою.
Because what we see in Ukraine is if you don't, and you're facing a large uh, adversary like Russia, you're gonna end up in a long, protracted and that fight requires a second feature, which is uh, deadlines.
І ця боротьба вимагає значних ресурсів. У такому разі треба бути готовим, що дорога до перемоги буде довгою.
We will have a big Russia problem for years to come.
Вважаю, що Росія становитиме довгострокову загрозу для Альянсу і становитиме для нас проблеми на наступні роки.
Um, Russia will be um, on track to expand the size of its military.
Москва втілюватиме свої плани з розширення війська і вже оголосила плани це зробити.
It's already announced its plans to do so. It's ramped up industrial production and manpower intake in order to achieve these goals.
Росія вже розбудовує військово-промисловий комплекс.
Um, it will be reconstituting its losses as quickly as it can.
Росія швидко відновлює втрати.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Наступного тижня будемо розповідати про інші важливі теми. Зокрема, будемо стежити за новими оголошеннями, можливо, для України важливими, особливо на засіданні «Рамштайн», яке має відбутися у понеділок. Стежте за «Голосом Америки» українською. Побачимося у наступних ефірах. Па-па.